Всім привіт, друзі, з вами я, Машка Топ, та
SofaYT. Сьогодні ви на каналі Arbuz and SofaYT -MashkaTop. І сьогодні ви перший раз почуєте Машки Топ голос. Да-да, вона скривала трохи, бо мене було зняти, на жаль. Але це відео точно буде призначено на канал.
це я рада, що ми набрали 38 підписників, чи 37, як ти говорила, Софай.
38, 38. Тому що дякую вам за одне відео. Одне відео. Набралося аж. Коротше, хочете, я розкажу? Одне. Розкажу одне, то що це, то що коли я рано встала, я в 7 ранку сьогодні встала, ще й монтувати відео, то я побачила, що на нашому каналі 36 підписників. Потім така перезаходжу. Ну, це я вже з Машкою так говорила вже. Коротше, ще ви мені задавали питання, по чому ми говоримо. Ми поговоримо по вайберу, званюємося.
Да. І ми знімаємо дуже багато класних ігор, так що не переключайте цей канал на інший, бо цей канал буде дуже веселий з кожним роком.
Да. З кожним роком, скільки буде підписників, стільки і ми будемо розгадувати арбузика. Тому що арбузик нам там щось обіцяв
Бо Арбузик — це самий секретний персонаж.
в нашому каналі.
Да, у нас на каналі.
Ми лише знаємо це, але ми не можемо це сказати, вибачте.
Да, ми не можемо сказати, хто такі арбузі. Бо Арбузик не хоче, щоб ви знали, хто він.
Да. Але знаєте що, зараз я вам розкажу все про Машку Топ і як ми познайомилися. <laughs> Ну, Машка Топ, ти розказуй.
Ну, це ще було прошлого року.
Да, це ще було того року, в серпні.
Я пам'ятаю, можна я розкажу?
Да.
Коли я приїхала в Солотвино, да, і це на базу Солотвино.
Чекайте, бо тебе трошки там не чути було.
Коротше, коли я приїхала в село,
Маша, в тебе дуже громкі звуки, що аж тебе не чути, якийсь АСМР.
В смислі?
В тебе якийсь АСМР, що в тебе там не так з мікрофоном? Треба щось перевірити.
У мене все нормально.
Просто це ти в тебе так думаєш. Коротше, можна давай я трошки розкажу, бо тебе може там трошки не чути. Коротше, Машка поїхала з свого міста в Солотвино на саму ліпшу базу, яку ми вважаємо, це Віла Маріна. Так. Так, це вона приїхала де одна.
Ні. Давай, пиши, почекай. Що ти говорила? Я це забула. Що ти говорила послання?
Коротше, Машка, ти тепер розказуй далі. Я вже розказала, де ми там познайомились, в якому місті.
Ну, коротше, потім день увечері десь після обіду ми гуляли, бо я вже це накупалась, бачила, що Софія там танцює. І потім до неї підійшла, сказала, давай дружити. І так ми познайомилися.
Да, вот така міні-історія. Ну, а з арбузиком це секрет просто, це секрет. Ну, це просто секрет.
О, Маша, у нас такий чехол, ну. На такий, а другий. Маша, ну давай, відкривай. Це не, це взагалі водяний.
Так, добре.
Нічого такого.
Так, добре, Машка. Так, добре, Машка, розказуй про себе інформацію, буде дуже цікаво послухати.
Ну, коротше, інформація про мене. Я мати, мені 8,5 років. Я живу в Ужгороді, вулиця Висока, 32. Ще я вчусь перший школі. Я люблю рожевий та білий колір. Я люблю все таке естетичне. І дуже люблю праздники.
А яке твоє улюблене свято?
Моє улюблене свято Новий рік, День народження та Пасха.
Пасху.
А мої улюблені це не Хеллоуін. Просто коли в мене вчора був Хеллоуін якийсь, то ми трошки вчора празднували. Коротше, то вчора мені приснилися духи, і я цілу, цілу ніч не могла заснути. Але потім я заснула різко. Так, а мої улюблені свята це Новий рік і Пасха.
А, йди сюди. Дай. Надіюсь, це нормально.
А ви знали, що в мого тата перед Пасхою день народження? Тобто 18 квітня. Машка, будь ласка, скажи, коли в тебе день народження?
Моє день народження. Я народилась 2017 року, 27
27 січня.
Да, січня. А наш родився 25 січня.
О, да, Маша чуть-чуть і поперло. А знаєш що, коротше, а знаєш що, Маша, коротше, в мене в класі присоединилась дівчинка, і в неї день народження 25 січня.
Ну, лев. Ого, прям як у нас.
Президента, так. Добре, тепер розказую трошки інформацію про себе, тому що ви не знаєте ще, коли в мене день народження. Так, в мене день народження 19 травня. Я знак зодіаку Телець.
Я забула про свій знак зодіака, а мій знак зодіака водолій.
Кстати, кажуть в інтернеті, то що телець і водолій не можуть дружити. Вони не підходять.
Ну, це неправда. Це неправда. Ми дружимо. Вона телеця, я водолій. Як ви думаєте, ми дружимо?
У мене взагалі в класі теж є водолій, і що я знаю, теж дружу.
Як ви думаєте? Ну, це обман, це повний скам.
Да, так що не вірте Гуглу. Майже не вірте.
Ну,
Так, окей. Ну, дивіться, скоро у нас закінчується відео, тому давайте трошки побистріше. Машка, що ти любиш робити?
я люблю грати в Roblox, люблю ходити на день народження, люблю спати та їсти.
<laughs> Ну, це просто ідеально. Блін, знаєте що, вибачте, але в понеділок, там вівторок та середу, коротше, весь тиждень, так само завтра не буде відео, тому що в мене Олімпіада!
Що?
Я сказала, то, що мене завтра, післязавтра, коротше, весь тиждень не буде, бо у мене канікули вже прийшли, і скоро школа, і ще в мене олімпіада буде.
Ну, то я знаю Петра Яцика імені.
<laughs> Ну, звісно, бо я їй все вже розказала. Так, добре, Машка, розкажи свої хобі. Якщо, Машка, якщо...
Що?
Машка, розкажи свої хобі, а якщо нема, то розкажи, чим ти хочеш займатися.
Я хочу і два розказати.
Ага.
Мої хобі — це малювати, танцювати, співати, плавати, гратись, веселитись. У мене багато хобі. Це. А що було друге, я забула.
А друге хобі, яке ти хочеш, якщо в тебе його ще нема?
Яке я хобі хочу? Ну, хочу хобі це. Хобі лідерки просто це. Ну, то я не говорю про наш канал, а просто хочу бути команди якоїсь, наприклад.
А, типа лагерю, типа, да? Ще.
Ну, можеш навіть так сказати.
<laughs> Машка, для тебе ще одне останнє запитання. Машка, яке. Ой, Машка, в тебе є сестра?
Звісно, є. Звати Аня, ходить в перший клас, 6 років.
Прикольно. І ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео. Зустрінемося в слідуючих відео. Не пропускайте відео. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Добийте нам 40 підписників. А на 100 підписників буде сходка. Ну що ж, всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.
Софія.